Ніна Грицюк малює янголів, які рятують бійців і зупиняють снаряди. Ірина все життя колекціонує янголів із Німеччини, Чехії, Туреччини, Італії, Іспанії, Індії, Ватикану. А з дві тисячі шістнадцятого почала їх малювати для українських військових, попросили волонтери. Перші сім полетіли на Донбас, а потім повернулися сімома історіями про диво порятунок на війні. Від кожної почутої історії в мене мурахи бігли по шкірі. Там щось згоріло від прильоту, але люди, в кого були ці янголи, вижили. Один янгол згорів ущент від прямого прильоту в бліндаж, але його господар врятувався. Тоді я почала малювати янголів на полотні десять на десять сантиметрів, аби військові носили обереги із собою. Про велику війну Ірину Любімову постійно попереджали сни. За півроку до повномасштабного вторгнення художниця що два тижні бачила один і той же сон, як їдуть танки, летять літаки, все горить. Тоді прилетів янгол, напівпрозорий такий, на тлі жовто-блакитного прапора. Він оселився в нашій квартирі в Ірпені за два тижні до початку вторгнення, а потім зберіг наш дім, хоча в тому кварталі, де ми жили, були тотальні руїни, розповіла художниця. Якщо дивитися з вікон квартири, каже Ірина Любімова, то видно зруйновані будинки без дахів та без стін у приватному секторі, і посеред цього всього їхній уцілілий будинок. Справді виглядає як диво. А то було, мені телефонує подруга з Ірпеня, чий багатоповерховий дім був ущент розбомблений. Ми заходимо в під'їзд, навколо запах горілого. Відчиняємо двері у свою квартиру, а там пахне аромапаличками і все ціле, навіть телевізор, хоча стояв навпроти вікна. Саме вікно розбите, але осколки з вибитої шибки розлетілися за якоюсь дивною траєкторією і не зачепили нічого в кімнаті. Іро, на тому вікні стояли твої янголи. Подруга тоді вийшла з оглядин квартири і потрапила в сюжет німецької хвилі. Показала журналістам янголів, які врятували її дім. Містика. Але будинки Іриної мами та сестри в Ірпені, де були ангелики, також уціліли. В сестри в сусідню квартиру було пряме влучання, там усе вигоріло, але снаряд узагалі не зачепив квартири сестри, застряг у стіні.
Причому якраз у тому місці, де на етажерці стояв янгол. Ще одна історія була з кумом. Їхав до хлопців на передову, попросив намалювати їм янгола. А я перед тим якраз усе віддала волонтерам, кажу куму, іншим разом завезеш. Але невдовзі знаходжу у себе в шухляді іконку архістратига Михаїла з мечем. Друг привіз колись зі Святогірської лаври. Передала кумові, а він потім телефонує. Мовляв, один військовий завжди носив із собою образок Михаїла. Святий їх рятував у найгарячіших точках. Під час одного з прильотів вояк утратив іконку, засмутився. Та коли розгорнув пакунок кума й побачив мій образок, то не міг повірити. Це була точно така сама ікона, яка його рятувала. Та й саму Ірину янголи врятували, вивели з Ірпеня. Перед війною мені наснився великий пантеон янголів. Це була довга алея з надгробками загиблих героїв. Вона вела аж до раю. Закінчувався цей пантеон моїми прадідами. Я їх майже не пам'ятаю, і вони мені ніколи не снилися, але вві сні я їх обох міцно обійняла. «Які ви в мене гарні», – промовила, почала плакати і прокинулася. А коли ми двадцять четвертого лютого почали думати, куди їхати з міста, я згадала ще один довоєнний сон, який також періодично снився. Це було горище в бабусиному будинку неподалік Луцька. Увага була саме на схованці, таку робили в багатьох волинських хатах. Я про неї не знала, доки ми не приїхали в село і не перевірили. А хата, в якій ми мали жити, вся була у висловах про крила. Найбільші крила були зображені з рядками вірша Ліни Костенко «Людина нібито не літає, а крила має». Свій зв'язок із янголами Іра пояснює саме спадком від бабусі. Прабабуся Параскева була знахаркою на Волині. Неписьменна, але вміла робити такі речі, як кров зупиняти, замовляти хвороби. Вона померла дві тисячі шостого року. На похороні я побачила, як протягом двох днів до бабусі приходили прощатися люди. Дуже багато людей із дітками. Це були всі ті, кому вона допомагала. Я знаю, що її бабуся Варвара так само була знахаркою. Дослідила родовід і знаю свою тричі прабабусю. Крім янголів, у мене є ще така штука, що я можу незнайомій людині сказати, хто вона за гороскопом. Відчуваю це, каже художниця.
Коли скептики у відповідь на розповіді Ірини говорять, що це просто збіг обставин, вона відповідає: «Я не те, що вірю, я просто бачу, що та як вони роблять, тому малюю янголів і дарую їх людям. А всі прохання до янголів, котрі йдуть від душі, здійснюються. Немає тут ніякого канону чи якихось особливих молитов. Просто треба дуже щиро просити. А потім, коли ти побачиш, що трапилося диво, то зрозумієш, тебе почули.